Всім привіт! Поговоримо про несправності Флобера. Підписник якось цікавився, у нього була несправність, не крутився барабан. В даному випадку я зімітував цю проблему. Також може бути комусь просто цікаво, а можливо, у когось така була або буде проблема. Демонструю, зводимо курок, барабан на місці, не прокручується ніяк. Ну, ось зараз перевернувся він, хоча він не повинен. Ну, до речі, як несправність. Ось прокрутився отак. А так не крутиться вже. Ну, самозведенням теж не прокручується. А до речі, якщо вниз направити, може прокручуватись. Ну, хоча хто розуміє механіку, буде знати, в чому суть. Одразу скажу, для імітації я вийняв ось такі деталі: штовхач та пружину собачки. Тобто вниз воно у нас проворачується, а ось таким чином не проворачується. Для розуміння, що ж все ж таки впливає на провертання барабану. Храповик. Дивимось його. Сфокусуємось. Візуально оцінивши, треба він цілий, не цілий. Може облизаний, якщо це зубчастий, зубчики можуть бути обломані, треба візуально його оцінити. Далі. Собачка. Ну, краще розібрати, подивитись. Тут така деталь собачка, яка прокручує барабан. Зараз ми розберемо револьвер. З цієї сторони розібрати, можна одну лише накладку зняти і подивимось, що впливає і як вирішити можна проблему. Відкручуємо праву накладку. Далі знімаємо кришечку, щічку, хто як називає. 4 гвинтики ось ці відкручуємо. Потім легеньким рухом можна ось сюди заправити викрутку і підковиряти. Або звідси можна ось таким чином, трошки так, трошки звідси, щоб не пошкодити покриття фарбу, чи що у вас там, як револьвер покритий взагалі. Знімаємо кришечку. У мене знялося одразу з собачки, тому що тут трошки воно в мастилі все. Ця деталь називається собачка, вона провертає у нас барабан. Якщо вона є, це вже в принципі добре. Розуміємо, що буде провертатись барабан. Тобто для провертання, уберу фіксатор, щоб нічого не вискочило, треба собачка і храповий механізм із зубчиками, щоб все ціле було. Для демонстрації приберу ударно-бойову пружину, щоб вона нам не заважала, не виштовхувала механізм. Одразу можна, в принципі, її прибрати.
Так, демонструємо. Собачка знаходиться на спусковому гачку, і вона провертає у нас барабан. При взаємодії на курок бачимо, йде перевертання. Ну, зрозуміло, тут щічка не підтискає. Або при взаємодії на спусковий гачок. Бачите, вона ось таким чином провертає. Але, зрозуміло, вона не просто так знаходиться. Ну, тут щічка підтискається. В щічці також є ось такий отвір. Ось цей отвір тут. Тут знаходиться пружина, вона ж пружина штовхача собачки. Ось так. І сам штовхач собачки, ось так демонструю, виглядає. І він повинен тут ходити дуже легко. Рухатись повинен легко. Тому що якщо він буде підклинювати, то у вас може бути оцей непроворот барабану. Це те, що можна зробити в домашніх умовах. Якщо у вас всі деталі, храповик цілий, собачка ціла і деталі всі присутні, може вам просто треба якось дістати, почистити штовхач, може він заржавів, тому що він зі сталі, зазвичай у всіх флоберах. Подивитися, що там із місцем, де знаходиться пружина, можливо, там вона теж брудом якимось забилась. І досягти того, щоб воно легко рухалось. Мастила туди додати, щоб воно дуже легко рухалось. Тому що цей штовхач, до речі, треба його, щоб <laughs> не загубити, він дуже легко вискакує. Він підтискає отсюди ззаду собачку, і собачка підтискається і діє вверх, провертає барабан ось таким чином. Тобто, якщо у вас револьвер цілий, повністю комплектний і барабан не провертається, то, скоріш за все, просто штовхач там підклинює і не штовхає собачку вперед. Це одразу можна перевірити, якщо направити револьвер вниз, барабан прокручується. А якщо боком якось не прокручується, ось так не прокручується, вниз направляємо, прокручується, то, скоріш за все, просто не працює штовхач собачки. Ну і продемонструю, як зібрати все назад. Відео вже й не одне є на каналі, як збирати. Фіксатор я виймав теж, щоб він не загубився. Ось так трошки підштовхнути його, щоб в паз попав. Пружина фіксатора. Ось така. Закидаємо сюди, викруткою туди затискаємо, стає на місце. Далі пружинка у нас вже стоїть, штовхач собачки закидаємо, обережно перевіряємо працездатність, щоб він у нас нікуди не вилетів. О, працює. Так.
Фіксуємо його через оцей отвір голкою. Там проточка є на штовхачі. Фіксуємо голкою. Кладемо щічку. Так, закручуємо гвинти. Ну, можна не 4, можна 3 закрутити гвинти. Так, закручуємо гвинти. Два навіть повністю підтисну. І тепер, як виймаємо голку, повинен бути характерний такий клац. Слухаємо. Є. Значить, це ми зробили вірно. Можна далі закручувати всі гвинти. Підтягуємо їх. Ставимо ударно-бойову пружину. Можна й одразу, але вона буває встановлюється і випирає весь механізм назовні. Тому це буває не дуже зручно. Накладку праву встановлюємо, прикручуємо її. І револьвер повинен працювати вже коректно. Бачите, хоч вниз направити, хоч вверх. Якщо у вас знову ж таки всі деталі на місці, можливо, чистка або подивитися, якесь там забило щось, можливо, цей момент допоможе вам вирішити проблему з непрокручуванням барабану. Звісно, якщо храповик зношений або зломаний, то, на жаль, так просто ви вже не відремонтуєте. І ось ще помітно, як вилазить собачка. Оця деталь у нас називається собачка, і вона звідси вилазить. Теж можна відкинути барабан і подивитися, як вона виходить. Бачите, вона підпружинена, ось демонструю. Ось отак. Вона підпружинена. Одразу теж можна, не розбираючи, подивитись цей момент. А кому сподобалось відео, проставляйте лайк, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Пишіть в коментарях, що вам цікаво. Ну і до наступних зустрічей. І бажаючи придбати флобери, переходимо в телеграм.